Вас недарма називають богами війни, адже на вашу вогняну підтримку чекають у найскладніших бойових ситуаціях.
Міцного здоров'я, злагоди, оптимізму, наснаги та нових звершень для нашої рідної України.
З Днем ракетних військ та артилерії!
Ми вас вітаємо!
Життя мирного!
Без війни вам бажаємо.
Щоб було небо завжди блакитним
і залишалося навічно чистим, що салюти й постріли чутні. І були завжди духови могутні.
Ідилія в житті, щоб вашому панувала.
Щастя й удачу доля вам дарувала. Артилерійські та ракетні війська.
На вас сподівається і вірить вам країна.
Ви підготовлені, розумні, чесні й сильні.
Надійні, міцні батьківщині сини.
Сьогодні свято ваше, прийміть вітання.
Ви гідні подяки, захоплення й кохання.
Дякуємо вам! Слава Україні! Героям слава!